Міжнародна співпраця. В Івано-Франківську відбулася конференція «сімдесят п'ять років створення НАТО. Співпраця між Україною та Литвою в умовах російської загрози». Вже десять років поспіль Литовська асоціація Атлантичного договору допомагає українцям протистояти російському агресору.
Сегодня семьдесят пять лет, как НАТО создана была, и двадцать лет тому назад Литва вступила в НАТО.
Сьогодні якраз сімдесят п'ять років, як було створено НАТО. двадцять п'ять років тому Литва вступила в НАТО. Ну і ми ж з нашими українськими партнерами тут в Івано-Франківську співпрацюємо десять років.
И мы же с украинскими нашими друзьями здесь, в Ивано-Франкивске, работаем десять лет.
У нас такі круглі дати, і ця конференція якраз буде про цю співпрацю.
Такие круглые даты должны дальше работать, что Украина
Про те, що ми повинні й надалі працювати, підтримувати Україну, щоб вона обов'язково вступила в НАТО.
обязательно вступит в НАТО.
Литовська асоціація постійно надає гуманітарну допомогу українським цивільним та постачає військовослужбовцям необхідне технічне забезпечення. Лише за цей рік вони передали більше двадцяти автомобілів.
Наша громадська організація утворена у дві тисячі двадцятому році, і ми вже починали вже співпрацю з Литовською асоціацією Атлантичного договору. І коли почалася ця війна, повномасштабна війна, то ми дуже щільно почали співпрацювати. Тільки в цьому році, ось початку року, ми отримали більше двадцяти п'яти автомобілів саме для З С У. І буквально вчора я повернувся з Литви і перегнав, приїхали два грузових автомобілі, і, а три автомобілі легкові поїхали вже прямо на схід до литовської бригади, яка там є, військова бригада литовська.
Також у Литві активно працює інформаційна підтримка українців, ба більше створене телебачення, де транслюють українські новини, каже директор Українського дому в Литві Микола Дзядзін.
У нашому е, українському домі є журналіст, який е, сьогодні очолює наш канал «Двері в Україну». І ми всі новини, які йдуть в Україні, у нас чотири, чотири чи п'ять журналістів в Україні, які працюють на наш канал, і ми поступаємо, подержуємо свіжі матеріали з фронту, і часто ми їздимо з гуманітарною допомогою до військових, і там беремо теж інтерв'ю.
Надалі литовці продовжуватимуть співпрацювати з українцями за налагодженою схемою в напрямку протидії російському агресору. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.